Цей захід поступово перетворився на щорічний фестиваль. Більшість японських фестивалів феєрверків проводиться у вихідні та святкові дні, тому варто спланувати свій відпочинок так, щоб не пропустити ці захоплюючі видовища. Цього року ми вирушили на фестиваль з моїми подругами-українками, і нам пощастило опинитися попереду натовпу, тому просуватися було набагато легше. Було дуже багато іноземців і туристів. Шоу дійсно вразило, воно було максимально насиченим та феєричним. Після відвідування інших фестивалів феєрверків я зрозуміла, що вони можуть бути ще більш захоплюючими. Розповім про нього в наступному відео. А поки напишіть у коментарях, чи хотіли б ви відвідати такий захід.
へダイブをまどろみの中で生ぬるいコーラにここでないどっかを夢見たよ。教室の窓の外に電車に揺られ運ばれる朝に。